Дорогі друзі, я дякую Богові за можливість бути на цьому місці. Знаєте, сьогодні Господь потурбувався про те, щоб ми були на цьому місці. І сьогодні Господь потурбувався і про вас, щоб ви були на цьому місці. Біблія говорить про те, що милість Господня, вона оновлюється кожного ранку, бо велика вірність Божа до нас. І я хочу сказати впевнено, що сьогодні вранці милість Божа обновилася над всіма нами. Тому я хочу прославити нашого Творця, сказати слава Богу. Ми є, як Борис сказав, студенти з Сокаля. От, я думаю, Борис потім нас представить і кожен скаже за себе декілька слів. От. Але зараз я хочу поділитися деякими думками. Мене звати Рома, якщо що. <laughs> От, і от саме про думки. Сьогодні ми святкуємо Трійцю. Знаєте, часто ми люди, ми святкуємо свято і не знаємо самої сутності цього свята. Що воно собою представляє, яка от глибина цього свята. І ми порою додаємо якісь свої обряди, щось своє. Наприклад, я хочу привести приклад, не хочу якісь, знаєте, е, якісь чиїсь стереотипи руйнувати, але от Різдво, що це за свято? Це народження Ісуса Христа, правильно. Дивіться, але от наскільки я знаю, то на Різдво прийнято готувати дванадцять страв, так? А для чого це? Ну, як воно відноситься взагалі до Різдва? Взагалі історія цих дванадцяти страв, вона така. Ізраїльський народ, на сторінках Біблії згадується про те, коли він перебував в рабстві Єгипту, і вони, пройшов час, вони вийшли з цього Єгипта, і то вони святкували Пасху, старозавітня Пасха. Сьогодні новозавітня Пасха – це є Ісус Христос, який воскрес, який помер за наші гріхи. Але в той час, коли вони вийшли з Єгипту, з полону, з рабства, вони почали святкувати Пасху. І євреї, вони почали виділяти один день для Бога, для того, щоб славити Його, для того, щоб от думати, розмірковувати про Його. І цей день називається Шабат. І в Шабат от саме готувалися оцих дванадцять страв. Тому, знаєте, можливо, цих дванадцять страв потрібно віднести до Пасхи, а не до Різдва. Сьогодні Трійця. Наскільки я знаю, то на Трійцю люди в селах кажуть про те, що потрібно вивести всіх своїх тварин, весь свій скот для того, щоб, ну, вони, я не знаю, отримують, можливо, якусь силу для того, щоб вони стали більш родючими. Знаю про те, що на Трійцю потрібно Е, робити вінки і пускати їх по воді, щоб вони пливли. Це потрібно. Знаю про те, що люди роблять, купляють, рвуть лепехи і ложать на землю. Але я не знаю, для чого це. Можливо, це якимсь служить оберігом для людей. Але яка от справжня сутність свята Трійця? Знаєте, коли чуєш слово Трійця, відразу от так згадується, згадується Отець, Син і Дух Святий. І знаєте, ми люди, ми починаємо думати, а як це так? В одній особі три лиця. І як це прийняти? І ми таким, знаєте, своїм, ну, так скажу, дитячим розумом, початковими класами починаємо рахувати один, додати один, додати один дорівнює три. І знаєте, і це якось в голову не вміщається, як це три особи, в одній особі три лиця. Але знаєте, ми сьогодні знаходимося в Києві, в церкві Суламіта. Як ви думаєте, сьогодні Господь присутній на цьому служінні? Амінь, присутній. Ми приїхали з Сокаля. Сьогодні там також проходить служіння. Як ви думаєте, Господь присутній на тому служінні? Звідки я родом, також проходить сьогодні служіння, і я впевнений в тому, що і там Бог присутній. Сьогодні в Києві та в багатьох е, містах країни проходять служіння ранкові. І я впевнений в тому, що Господь, Він є присутній на кожному служінні. Тобто наш Бог, Він всюди сутній. Він Бог множинний. Тому, знаєте, давайте залишимо початкові класи і згадаємо п'ятий клас. Ми там вивчали табличка множення, табличка ділення. І якщо у нас Бог множинний, то давайте помножимо. Один помножити на один, помножити на один дорівнює один. Бог, Він є один, і Він має в собі три лиця: Бог, Син і Дух Святий. Слава Богу! Знаєте, і от саме Трійця, Трійця – це те свято, от, яке виділяється для Духа Святого. От Борис трошки нагадував про те, як Дух Святий злинув. Знаєте, Ісус Христос, Бог Він послав свого Сина, Ісуса Христа, на землю для того, для певної місії, для певної цілі, для того, щоб врятувати кожного з нас, для того, щоб Він постраждав за наші гріхи, щоб ми мали вічне життя. Коли Ісус Христос, Він став на служіння, йому виповнилося тридцять років, Він покликав до себе учнів для того, щоб навчати, для того, щоб вони бачили ті чудеса. От і в Євангеліях і Матвія, Марка, Луки, Івана, там розповідається. Це ті люди, які ходили за Ісусом, те, що вони бачили, те, що вони чули, вони розповідають про це. Знаєте, коли Ісус, Він ходив з учнями, Він неодноразово їм говорив про те, що їм, що йому потрібно буде відійти. Але Він це якось говорив з такими, знаєте, загадками. Учні не до кінця розуміли.
І ось одного разу він, Ісус Христос, Він таку відверту розмову почав. Я хочу прочитати слова саме Ісуса Христа, які написані в книзі Біблії. Хто має бажання, можете прочитати разом зі мною. Це буде Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, сьомий текст. Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, сьомий текст. Але я істину кажу вам, краще для вас, щоб я пішов. Чуєте? Ісус каже, краще для вас, щоб я пішов. Тобто, Ісусе, ти цих три роки ходив з нами, ти показував нам чудеса, ми це бачили. Як ви думаєте, дорогі друзі, учням було добре поряд з Ісусом? Бачити те, що Він робив, як Він, як Він зціляв, як німі починали говорити, як каліки починали бігати, ходити, як мертві вставали з мертвих, як мертві воскрешали, як Лазар вийшов з могили, учні раділи цьому. І знаєте, можливо, в них смуток прийшов на, на серце, на, на душу, от, і, вони, і Ісус каже, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, утішитель не прийде до вас, а як піду, то пошлю його до вас. Ісус каже, краще, щоб я пішов, бо я пішлю, пошлю утішителя, Духа Втішителя. І от знаєте, Ісус, Він постраждав, Він постраждав і Він вознісся до свого батька. І от я хочу далі вже продовжити цю історію, прочитати місце з Писання, яке написане в Дії святих апостолів. В першому розділі, там, знаєте, там розповідається про Юду, про Юду, який зрадив, зрадив Ісуса, продав Ісуса. Про те, що потрібно, щоб хтось замість нього став. Учні зробили, от, е, так, скажімо, таке зібрання, і вони вирішили те, що замість Юди стане Матвій. І от саме в другому розділі з першого тексту говоряться такі слова. Коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно вкупі. І раптом зчинився шум з неба, ніби від, від, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони перебували. І з'явились їм розділені язики, мов вогнені, і спочили по одному на кожному з них. І сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. Слава Богу. Тобто, знаєте, свято Трійці отут згадується як День П'ятидесятниці. І Дух Святий злинув. І ми знаємо, ми знаєте, можемо читати оце дії святих апостолів. Тобто дії, вони щось робили. І саме тут розповідається, що вони робили під дією Духа Святого. Маючи велику силу Духа Святого, ми можемо робити дуже великі речі. Знаєте, чув таку думку, добре було побачити Мойсея, добре було побачити Ілью, старозавітніх героїв, які, які рухались за Богом, і задати їм запитання, а як то так, коли Дух Божий час від часу сходив на вас? Що ви відчували? Але знаєте, я думаю, той самий Мойсей, той Ілля, він хотів би, він хотів би побачити нас і задати запитання, а що ви відчуваєте, коли Дух Божий перебуває у вас? Відчуваєте різницю? Коли Дух Божий, Дух Святий, Він сходив час від часу, вони відчували Нього. А зараз ми, Дух Святий перебуває в нас. Тому, я думаю, ми повинні цінувати Духом Святим. Дух Святий, Він є Дух-втішитель, як нам згадано на сторінках Біблії. Дух Святий, Він є заступник. І я вірю в те, що Дух Святий сьогодні є на цьому місці. Дух Святий обходить зараз кожне серце, споглядає, і нехай Він його наповняє. Нехай Господь благословить кожного з вас, йому хай буде слава навіки. Амінь.